Добрий день, малята! Відгадайте загадку і дізнайтесь, про що у нас буде заняття. В сукні зеленій стоїть цілий рік, сонечко світить чи падає сніг. Так, ялинка. Коли всі дерева взимку поринули у зимовий сон, скинули свої листочки, є одне дерево, яке завжди радує око. Яке це дерево? Правильно, це ялина, це хвойне, вічнозелене дерево. А ви знаєте, чим ялинка відрізняється від інших дерев? Тим, що хвойні дерева замість листя мають голки. Хвоя – це теж своєрідні листочки, тільки через багато років змінили свій зовнішній вигляд і пристосувалися до холодів. Хвойні голки дуже малі, а якщо обережно доторкнутися до голок ялинки, то всі вони будуть на дотик, які колючі. Ялинка приносить велику користь звірятам і птахам, що живуть у лісі. З ялинових шишок птахи і звірята дістають насіння. А ви знаєте, чому ялинку називають справжньою годувальницею? Зимовою порою, коли особливо важко птахам і звірятам, вони живляться насінням ялинових шишок. А вам подобається ялинка? Ялинка в природі дерево гарне, красиве, живе. Бережіть дерева, і вони вам віддячать. Сьогодні на занятті ми з вами будемо малювати ялинку. А щоб гарно намалювати, розім'ємо наші пальчики. Раз, два, три, чотири. Разом ми сніжок ліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три піймаєм і зламаєм. Для малювання нам знадобиться блакитний аркуш паперу, фарби зеленого, коричневого і білого кольору, ватяна паличка, вологі серветки. Пальчиком коричневою фарбою малюємо стовбур ялинки. Зеленою фарбою малюємо гілочки. Зверху коротенькі гілочки, донизу довші. Ватяною паличкою, білою фарбою малюємо сніжок.
Ось така гарна ялинка у нас з вами вийшла. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи!